Під час візиту В'ячеслава Соколового до Шаргородської та Мурафської громади він нагородив волонтерів, проконтролював роботу гуманітарних центрів та перевірив стан справ у територіальних громадах. Детальніше дивіться у сюжеті. Триває друга хвиля роздачі гуманітарної допомоги від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Продуктові набори тепер отримують не лише переселенці, а й родини військовослужбовців і малозабезпечені мешканці Вінницької області. У пакетах цукор, кілька видів круп, борошно, соняшникова олія, тушонка. тисяча сто пакетів для шаргородських родин, шістсот п'ятдесят для муравських. Таку допомогу отримують всі територіальні громади Вінниччини. Загалом це п'ятдесят тисяч продуктових наборів вагою триста двадцять п'ять тонн.
Ми дякуємо і гуманітарному штабу міжрегіональному, дякуємо в особі і В'ячеслава Петровича, Володимира Борисовича за те, що ми отримуємо такі продуктові набори, фасуємо. Вчора дівчата до пів дев'ятого фасували, і знаєте, таким, ну, я рахую, що сьогодні час, який об'єднав нас всі, всі Україну, Україну всю. Сьогодні нема центра, півдня, заходу немає, немає хто звідки, де проживає, а сьогодні нас об'єднала, на жаль, звичайно, на жаль, така жорстока війна, яка проходить в країні. І тому сьогодні кожен на своєму місці старається підставити плече тим, хто що може.
В'ячеслав Соколовий також нагородив волонтерів. Серед них Юлія. З допомогою свого хобі вона збирає гроші на потреби З С У. Уже вдалося зібрати майже двісті тисяч гривень, на які відремонтували автівки, купили каску, інвентар для окопів, тепловізор і ще багато чого.
Мені просто дуже приємно, що ну, люди, я не знаю, чи це люди мені довіряють, чи це вони так хочуть допомогти захисникам. Ах, ну я деколи в шоці. Я в шоці з, просто з якою швидкістю це все, це все збирається, купується, надсилається. Ну, хлопці дуже задоволені.
У Мурафі волонтери аграрії купили для громади грейдер. Тепер ремонтуються дороги. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!